Так, навісив я фасадики. Правда, я нічого не регулював так. Плюс-мінус подивився, все совпадає, щілинка отлічна. От, е, тут теж, ну, регулювання не роблю, бо я не забиваю зараз задню стінку, крутить на саморези я її не, не крутю, я пневмостеплером її прибиваю. Оце все діло, коли вже це зробиться, пошліфується, пофарбується, тоді задню стіночку зафіксуємо. Буде в нас фіксована діагональ. Діагоналю ми поставимо, а вже аж на місці у замовника ми там все це отрегулюємо так, як буде воно там стояти. От. Так що от тоді воно буде регулюватися. Ручки ми позасверлюємо, ручки будуть скоби. От, теж темного чорного кольору. Так що потихеньку працюємо. Головне, що все підігнали. Зараз можна це без світла робити. От, ну, те, що світло там вимикають, ми і ночі, і днем, і ввечері. Просто є одна проблема. У нас нема підміни. Так що от якось так. Ну, нічого.